Дві години тому один плюс один отримав ліцензію на аналогове мовлення від Нацради з питань телебачення. Телеканал насамперед за це вдячний вам, нашим глядачам. Бо саме завдяки вашій підтримці нам вдалося подолати політичний тиск і справедливість нарешті запанувала. Сьогодні ж, коли ми отримали документи, з'ясували, що підписані вони не сьогоднішнім числом, а двадцять дев'ятим грудня, себто датою закінчення дії ліцензії попередньої. Тож фактично всі ці дні документ був інструментом шантажу нас як засобу масової інформації. Детальніше про перебіг подій навколо один плюс один Дмитро Святненко.
В коридорах Національної ради з питань телебачення та радіомовлення затамувала тиша. Попри робочий день, чиновники з самого ранку не поспішали на роботу. Ближче до вечора голова ради Юрій Артеменко разом із заступницею з юридичних питань Уляною Фещук скликають брифінг для журналістів. Питання єдине – продовження ліцензії на аналогову трансляцію телеканалу один плюс один. Послухати і підтримати нас зібралось до десяти провідних телеканалів країни. Голова комісії починає свій нетривалий спіч з новорічних привітань і побажань.
І ситуація, яка склалася у нас суто
І врешті починає виправдовуватися за тривале затягування з видачею бланка ліцензії.
Хотів би нагадати вам, що один плюс один, де зазначені власники, ми проти чекаємо документального підтвердження.
Каже, протягом останніх десяти днів так і не отримав необхідних документів, які би підтверджували кінцевого власника каналу.
Але е, ні в цей день, ні в наступні десять е, днів протягом дня е, ми таких документів, які б підтверджували е, і уточнювали, хто є кінцевим бенефіціарним власником, тобто власником каналу, простіше кажучи, е, ми не отримали.
Передає слово заступниці. Вона стверджує, що також не бачила ніяких документів від телеканалу один плюс один. До неї нібито приходив генеральний директор групи компанії один плюс один, приносив щось, але, за її словами, не реєстрував документи в канцелярії. Підсумовуючи усе сказане, Уляна Фещук зачитує рішення комісії.
Чому саме її? Бо вона в Національній раді відповідає за блок юридичний.
Бланк ліцензії на аналогове мовлення телеканалу один плюс один видати.
І ситуація, яка склалася, подальші дії.
Забрати його можна одразу після брифінгу.
Сьогодні, п'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року, Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення, неухильно дотримуючись норм законодавства, готова видати товариству з обмеженою відповідальністю «Студія один плюс один» ліцензію. Тому після закінчення брифінгу відповідні представники або керівник каналу може звернутися до апарату і отримати її.
Бланк ліцензії телеканалу один плюс один, де зазначені власники. Ми проти чекаємо документального підтвердження, що вони не змінилися.
Щойно остання фраза пролунала, юрист телеканалу один плюс один Тетяна Смирнова бере слово і пробує спростувати претензії і закиди керівництва Нацради.
Ну, я звернусь тоді, якщо можна, до журналістів. Я дуже дякую Національній раді за те, що логіка і закон перемогли, за те, що у нас є шанс отримати ліцензію.
Керівництво слухати не хоче і тікає.
Кінцеві бенефіціарні власники усіх телерадіокомпаній, включаючи нашу і усіх тут присутніх, Розкриті на офіційних сайтах телерадіокомпаній, і це не Фейсбук, як каже шановний голова Національної ради, це цілком офіційна інформація. Ми всі це зробили відповідно до вимог закону. І відповідно відповіді на усі письмові запити Національної ради були нами надані своєчасно. Відповідно до даних Укрпошти, офіційного сайту, також Національна рада отримала його третього січня.
Насправді ж офіційний запит на телеканал один плюс один про його власників Національна рада надіслала лише тридцятого грудня, після початку розголосу в ефірі Т С Н і обіцянки самого Юрія Артеменка обміняти бланк ліцензії на відповідь на цей запит. Відповідь було надіслано наступного дня, офіційно, поштою. Ось ця відповідь з підшитою квитанцією.
Справа в тім, що е, те, що робила Національна рада, е, є е, прецедентом насправді, тому що е, це з розряду е, елементів подвійних стандартів, коли в одних каналах е, запитують якісь додаткові, додаткову інформацію, в інших не запитують. Е, І, по-друге, е, якщо комусь не нравиться прізвище Коломойський, так би могли і сказати, хоча е, на, насправді ми так і не розібралися, з чим були пов'язані ці причини, але головне, в чому я переконаний, що саме те, що е, цей прецедент став публічним, дозволило нам врешті-решт отримати те, що і ми мали отримати ліцензію.
Разом з тим, медіа-юрист Тарас Шевченко вважає дії Нацради не зовсім законними. Перше і головне, чиновники не мали права вимагати додаткових документів після голосування.
Чомусь в інших телеканалів, особливо великих телеканалів, подібних ситуацій.
По-друге і головне, якщо телеканал не порушує ліцензійних умов і у Нацради немає до нього будь-яких претензій, ліцензія продовжується автоматично.
Це в цілому викликає певний подив, коли аналогічна ситуація виникає виключно в одного телеканалу. Чомусь в інших телеканалів, особливо великих телеканалів, подібних ситуацій не виникало, вони без проблем переоформлювали свої ліцензії. Це точно є тиском, впливом і ситуацією, в якій влада може потенційно вести якісь неофіційні переговори для того, щоб отримати кращу ситуацію для себе.
Трохи більше години тому наш юрист Тетяна Смирнова разом із журналістами Т С Н отримали бланк ліцензії. Дмитро Святненко, Андрій Хлуста, Владислав Журенко, Т С Н один плюс один.